Друзі, ось помили машину, реально ми виїхали з митниці, я заїхав зразу на мойку. Потрібно підкрасити ось там карніз, зробити їхню слабість це тут. Дверна кришечка ціла, є тут. Забрати знизу тут. І все. Машинка в прекрасному кольорі. В кольорі, ну, я не можу вам передати телефоном цей колір, але колір просто 165 пробігу має. Має кондиціонер, зробити легенько хімчистку. Ось така машина. Друзі, і ціна даного автомобіля готового буде коштувати 4500 доларів. Кого цікавить такий автомобіль, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв, місто Івано-Франківськ. Кого цікавить автомобіль в такому стані, як є, без роботи, дзвоніть, будемо договорюватися.